Продовжимо тему мистецтва під час війни. Український саунд-продюсер Ігор Кириленко створив колаборацію з чеським композитором Томашем Двораком та рухом спротиву тимчасово окупованих територій «Жовта стрічка».
Саме про цей соціально-музичний артпроєкт і дізнаємося від його автора. Ігор Кириленко сьогодні наш гість.
Зустрічі! Ігоре, доброго ранку.
Привіт.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, дякую.
Проходьте до нас.
Клас, дякую.
Доброго ранку.
Привіт, привіт.
Раді бачити.
Навзаєм, навзаєм.
Як настрій?
О, дякую. Все класно, да, тут водичка у вас, я бачу. Клас.
Є, навіть гаряча парує.
А, не водичка, тут чи це типу кава, окей.
Що хочете? Хочете, можемо кави зробити.
Клас. Ні, нормально, нормально.
Тоді говоримо про проєкт Yellow Ribbon. Та?
Так.
Розкажіть трішечки про нього і що взагалі у фокусі уваги.
Це Yellow Ribbon, це так називається трек, який ми створили разом з чеським композитором Томашем Двораком. Він це дуже крутий композитор, саунд-продюсер. Він в Празі живе, і ми з ним створили трек. І ми це створили разом з рухом на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка». Тобто ми з Томашем написали трек, і я під це створив відео, яке висвітлює діяльність цього руху, що вони роблять, як вони чинять супротив окупації. Ну, такий получився артпроект. Тобто це і відео, і трек треба розглядати разом.
Угу.
Так, а який в нього формат? Це ж не тільки музика, це вже відео, як ви сказали.
Да.
А і звідки слово саундтрек? Це ж зазвичай стосується там кіно, музики до кіно.
Ну, так, коротше кажучи, ця колаборація почалася з гранту. Тобто я виграв грант від Music Export Ukraine.
Угу.
І потім ми створили трек з Томашем. І потім я долучив, я подзвонив координатору цього руху. Я попросив надати мені руху «Жовта стрічка», я попросив надати мені ексклюзивні фотографії діяльності «Жовтої стрічки».
Відеоматеріали.
Тобто це фотографії всі, вони підпільні. Вони люди на тимчасово окупованих територіях, вони фотографували ленточки, які вони вішають на вулицях, як вони малюють ці жовті ленточки, як вони розклеюють листівки. Ну і взагалі там їх діяльність досить, досить широка. Це саме головне, це не насильницький рух. Це от головне, що треба знати.
Угу.
І от ми створили, я просто створював це, щоб висвітлити діяльність «Жовтої стрічки», тому що Тема тимчасово окупованих територій мені болить, тому що, я не знаю, ви знаєте чи ні, я родом з Криму, з Керчі, і мої батьки зараз знаходяться там. І війна нас розділила як територіально, так і ментально. І я не бачив їх вже, ну, понад 2 роки. І дуже символічно, що в день релізу, 4 грудня, помер мій тато. І я там в відео там я це все висвітлював в кінці, що я не бачив батьків вже понад 2 роки. Я не знаю, чи найближчим часом я їх побачу, чи ні. Ну, але от символічно, що от тата вже я не побачу. І да, ця тема мені болить, тому я намагаюсь максимально висвітлити цю тему і показати людям, які чекають звільнення, що про них не забули, що про них пам'ятають. Ну, і оця інформаційна підтримка, вона дійсно дуже важлива.
Угу.
Ще трошки хочеться поговорити, чому саме Томаш, як ви знайшлися, чому саме такий тандем, та? Чи були знайомі ви до того?
Угу. Угу. Я знаю Томаша десь вже 10 років. Я знаю, що він класний композитор, він класні саундтреки робить для кіно, і він крутий саунд-продюсер. Я вже знав його 10 років. І десь 2 роки тому я випустив реліз на чеському лейблі. І там після релізу там приходить такий фідбек від діджеїв, продюсерів. Я дивлюся, там фідбек: о, так там Томаш. І там він пише: о, я слідкую, це чувак з України. Він написав, що я його знаю, знаю його музику. Ну, я одразу йому і написав Томашу: Томаш, там привіт, я тебе теж знаю. Ну, і в нас ми почали надсилати один одному там всілякі демки. Вот. Ну і після того, як була пропозиція від Music Export Ukraine про створення цієї взаємодії, я одразу Томашу ж написав, тому що важливо тут, що він з Праги. Я зрозумів, що йому, як людині з Праги, йому теж ця тема окупованих територій буде близька, тому що його батьки, вони пам'ятають окупацію, котру робили радянські війська в 57-му році.
Угу.
І я провів таку паралель в відео, тобто в кінці, що тут в Україні це актуально, тому що зараз прямо окупуються території, а в Празі теж пам'ятають про це, тому що пам'ятають цю радянську окупацію в 57-му році. От. Ну і тому така от цікава колаборація створилася. Я йому надіслав демку, він прислав мені, він на фано зіграв, я потім це скомпілював це і вийшов от така композиція, коротше.
Так, у нас є фрагмент цієї роботи.
Так.
Точніше, весь є, але ми подивимось лише фрагмент.
Клас.
Якщо ви не проти, давайте подивимося одразу.
Супер, давайте. Клас.
Можемо?
Ну, розумієте, от воно болить в мене, батьків не бачу, от фотку мами там побачив, я маму там обрізав, щоб її не видно було. Да, воно, звісно, болить серйозно.
А як ви підтримуєте зв'язок з рухом «Жовта стрічка»? Це ж важко.
Через Телеграм. <laughs>
Серйозно?
Да, через Телеграм я не знаю, як виглядає координатор. Тобто в мене є зв'язок з координатором.
Ага. Ну там мають бути якісь шифри, бо це...
Я знаю, ніяких шифрів нема. Тобто я не знаю, як він виглядає, я тільки ім'я знаю. І через Телеграм ми все зв'язуємось. Тобто він мене проконсультував, як правильно, ну, якими словами правильно висвітлювати це. І я ще раз нагадую, що рух «Жовта стрічка» – це не насильницький рух, це дуже важливо. Так, ну і от через Телеграм, коротше.
Ну, а розкажіть, чим займається цей рух? Просто я розумію, що тут дуже важливо ще зберігати анонімність.
Угу. Оце координатор цього руху, тобто взагалі цей рух, він всіляко чи ненасильницько чинить супротив російській окупації.
Так.
Тобто вони <clears throat> розвішують листівки, вішають жовті стрічки, малюють жовті стрічки на стінах, щоб люди, які знаходяться в окупації, вони бачили, що вони не самі.
Угу.
Це дуже важливо, тому що я як людина, яка виросла там, ну я розумію оці наративи, які транслювалися і в 2000-х російською пропагандою, там було цього дуже багато. Там ти йдеш до школи, і там на стовбах висіли ці листівки «Партія політики Путіна». І типу, я йшов, і це, ну да, ну, мабуть, це нормально. Ну, але це було в Керчі, от як я в школу йшов. А, це я переключився вже. Коротше, вішають вони ленточки, листівки, спалюють російську пропаганду, зривають всілякі агітаційки за... Вони зірвали декілька референдумів в... Коротше, я не буду міста називати, але вони всіляко ненасильницько чинять супротив цьому.
Правильно, правильно.
І от мета цього проекту проста. Просто висвітлити цей рух для людей, хто знаходиться тут, на вільних територіях, для людей, хто знаходиться там, для моїх друзів і для моїх мам привіт, для всіх, хто знаходиться, що вони не самі, що разом до перемоги.
Угу.
Ну, тобто,
А де його можна знайти, де він розміщений, цей саундтрек, щоб його ще раз можна переглянути?
всюди. Ну, тобто на будь-якому музичному майданчику, Apple Music, Spotify трек є, в Ютубі є, в Інстаграмі є, тобто будь-якого заходите, Yellow Ribbon, це все.
Всюди. Всюди. Всюди є.
Супер.
<clears throat> Yellow Ribbon. Дякуємо вам, що завітали. Бажаємо вам ефективної роботи. Ну а всім нам, звичайно ж, перемоги якнайскорше.
Дякую.
Дякуємо.